Всім привіт! З вами В'ячеслав, ви на каналі WoT Blitz українською. І зараз хочу вам показати цікавий реплей, коли я грав на Е п'ятдесят ес Т дев'ятого рівня з своїм взводним. Їду на ес Т позицію, на центр, щоб просвітити, хто куди їде, і якщо що, дати відстріл. Е, мій созводний поїхав е, в кут мапи і, скажімо так, щоб був такий відстріл. Е, тут ми побачили Бачатіка Т п'ятдесят чотири, і там була уже бешка з лівого боку. Ну і ми стараємося контрить. І бачимо, що бешку вже так нормально так, е, просадили. І в цілому наш, наш один Т Т поїхав на точку С. Тут я не знаю, як я попав, але якось попав. Коротше, у нас тут стоялово, ми стоїмо, контрим туди, контрим сюди, даємо відстріл. Тут ми бачимо, що Бачатік щось тут їздить, катається. Тут я дивлюсь, поїхав як тігр, і я тут втиканув, і Бачатік взяв і просто проїхався без проблем. Я йому не дав відстріл. І тут я бачу, що у нас вже точка С, е, ну, не альо. Е, розібрали там, забрали Т Т нашого, і я думаю, що ну, тут потрібно вже щось їхати, вкатувати, тому що ну, у нас справи погані, скажімо так. Я заїжджаю, даю Т п'ятдесят чотири, сводний даю, то дозабирає. Тут ставлю на гусеницю Бачатіка. Даємо, він трошечки горить. Дивимося, бачимо там бабаха, там у нас як тігр, там у нас об'єкт двісті шістдесят вісім. Ну і в цілому, отут я зробив помилку ще плюс до того, нам дали на п'ятсот, на п'ятсот шкоди. Дивимося, хто тут що і як. Я стараюсь і контрить. Тут я, до речі, помилку зробив, тут мені могло від бабахи прилетіти, не потрібно було так робити. Коротше кажучи, ми, ми контримо. Отут, я не знаю, я побачив Іса і чомусь все-таки поїхав далі. Теж була моя помилка, але добре, що е, Іс не пробив. Так, забираємо об'єкта, забираємо як тігра. Ну і у нас тут стояло, ми трошки е, зажались.
Ми трошки зажались, і нам потрібно було щось робити. Так, тут ми засвітились, і ми пам'ятаємо, що там десь бабаха. Тому я обережно відсвічуюсь, відсвічуюсь і рухаюсь на цю точку для того, щоб коли буде із сьомою парюватись на хевіка, щоб ми його якось постарались розміняти. Ставлю я тут хевіка на каток з шкодою і стараємося його розбирати. Тут голдой потрібно. Так. Тут, тут, тут я теж зробив помилку, не потрібно було так довертати, сильно довернув. Так, ну що, ну, за нами е, точки, хоч ми їх і не брали, а вони в нас триста двадцять, а у них двісті вісімдесят, тому що, тому що, тому що. Бачимо, що Хевік незрозуміло, куди поїхав, Хевіка тут забрали. Нас, наш созводний не пробиває, а сам отримує. Це дуже погано. В цілому тут якби, ну, затащити такий бій, ну, дуже напряжно. Так, даємо з гусеницею. Ну, і не знаю, я тут <laughs> по приколу дав фугасом, але немає сенсу. Ну, у нас тут таке трошечки стоялово, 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 відсвітились. І чекаємо, хто що буде робити. Я тут засвітився, значить він там іще стоїть. І тут я бачу, що він захоплює точку Б, і тут потрібно щось робити. Нас ніхто не контрить. Я, здається, вже відсвітився. Ну, я надіюсь, що я відсвітився. І я їду по Іса сьомого. Я розумію, що якщо один на один, то я його повинен забирати. І тут він мені дає, е, я підгорів, я попадаю, я розумію, що в мене ка де швидше, і я його забираю. Забираю обережно. І тут у нас їде бабаха. Я розумію, що туди проїжджати не можна, потрібно десь тут заховатися за ось цими кирпичами. І наш совзводний робить помилку, він виїхав, потрібно було від позиції. І тут я роблю трошки помилку, не попадаю, пробиваю. Я розумію, що бабаха ка де. Ну і тут у мене був єдиний е, варіант крутити і, пос-, і спробувати поставити на гусеницю. Першу гусеницю я ставлю, але у нього була ремка. І тут я ще ставлю його на гусеницю без шкоди, і він дає відстріл. Ну і тут я розумію, що у нього там двадцять секунд ка де.
Стаю до нього в корму і, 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 і його забираю. Ось у нас вийшло не сильно багато шкоди завдати, але з точки зору, з точки зору того, що ми їх, скажімо так, перетерпіли і в потрібний момент ми виїхали, і я забрав ІСа сьомого, це і дало можливість нам в цілому виграти цю катку. Незрозуміло, чому бабаха не їхала, ну тобто вони теж робили там багато помилок. Але, але ось такий цікавий бій, мені здається, він корисний. Тому всім дякую, хто дивився. Що ви скажете стосовно цього? Пишіть в коментарях, поставте лайк, хто не підписався, підписуйтесь. Всім гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.